Алоха, друзі! Гейм Севен, як завжди, на зв'язку. Сьогодні вночі в Національній баскетбольній асоціації було аж десять матчів, там було на що подивитись. Тому сідайте зручніше, як завжди, не забудьте протиснути лайк під цим відео. Для вас це супер легко, для мене супер важливо. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і давайте вриватись. І почнемо із матчу двох команд, які зустрічались минулорічного плей-офф. Фінікс Санс сьогодні в гостях у Пеліканів. А це значить, що Девін Букер проти Зайона Уільямсона. І ох, друзі, що це було? Одразу мамин пиріжечок робить свою роботу із фарби. два плюс один, але Фінікс Санс були більш наполегливі на старті. Кріс Пол влучає здалеку. Вже прям повноцінний матч від нього після травми. шість із дев'яти триочкових. Ну а Девін Букер, він сьогодні був дуже тихим. чотирнадцять очок у нього і плюс дев'ять для Фінікса. Пелікани ж у свою чергу дуже швидко повертаються. Зайон! Цей розворот через праве плече — це просто якась вбивча штука для захисника. Далі знову пелікани відзахищались. Ви теж це бачите. Так, Зайон! Колотить згори з навісу, і Новий Орлеан трошки, але попереду після першої половини. Далі у третій чверті Макколум також потроху вмикається. Нічого собі, давно його не було чутно. У нього вісімнадцять очок, п'ять асистів. І знову Сі Джей в захисті відпрацьовує, з ним біжить Зайон. Ви самі знаєте, що це буде. два плюс один. І це вже просто нечесно. У Фінікса і так гра сьогодні не клеїться, як і останнім часом в принципі. І Букер сьогодні дуже тихо грає, але Деандре Ейтон, він в порядку. У нього двадцять п'ять плюс десять підбирань, дуже стабільна гра від нього. Ну і Кріс Пол чого придумав у транзиції. Подивіться, ніхто на нього не виходить, і Кріс карає триочковим. І у нас уже справа рухається до кінцівки. Знову Кріс в обличчя Лері Ненсу, ще одна трьоха. У Кріса Пола сьогодні двадцять чотири, вісім підбирань, сім асистів. Іначе Санс проявляють якісь ознаки боротьби, але ну ви самі зрозуміли, Зайон перехоплення і згори. І думаєте, він на цьому зупинився? Аж ніяк ні. Знову Зайон, зараз прохід у лицьову лінію і знову ще один політ. Яка смачнятина, він просто підриває арену в Луїзіані. У нього сьогодні тридцять п'ять очок, тринадцять з сімнадцяти з гри, сім підбирань і чотири асисти. Ну і навіть ось таке у кінцівці було, подивіться, сім секунд там до кінця вже виграли. Ні-ні, не треба цього робити, ні, ого-го! Ну якщо так, то окей. Зайон в сандалію млина на триста шістдесят, таке не кожного дня побачиш. Ну і там, звичайно, через це починаються розборки, ну як більше розмови, чисто в стилі ен бі ей, але прям супер видатного нічого не сталося, і ось що про це каже сам Зайон Вільямсон. Давайте послухаємо. А, слухайте, ну ви маєте зрозуміти, Фінікс просто минулого року відправив мою команду додому в плей-офф.
Understand it or not, they sent my teammates home last year. I missed all last year. I got I got carried
Розумієте, і я ж тоді не грав, але я був у тій роздягальні.
When I was in that locker room, my brothers were down 'cause the Suns sent us home last year.
Я бачив своїх розчарованих товаришів по команді, просто роздавлених. І сьогодні я просто мав це для них зробити.
That, that's a tough moment to be a part of. So in that moment, I got carried away.
І якщо б вони зробили у кінці так само, то я б це з легкістю прийняв.
I admit that. That was out of character for me.
Ну що ж, ось такі коментарі від Зайона. Рухаємось далі. Мемфіс Грізліс і Джа Морант сьогодні приймають Детройт Пістонс. Ну і одразу Джа починає робити речі, які, мабуть, вміє робити тільки він. Ось так легко заходить у фарбу. Звичайно, що Дюрен за ним там взагалі не встигає. Ну а Джа просто красунчик. Він сьогодні не тільки сам, але й для партнерів дуже класно створював. Ось алеюп на Адамса. Ну і є невелике раннє лідерство для Грізліс. На іншій стороні їм непогано сьогодні, як і завжди. У Детройта відповідає Боян Богданович, у нього дев'ятнадцять очок плюс чотири підбирання. Але ну як відповідає, все ще мінус сім для Детройта. Ділон Брукс робить мінус дев'ять. Але ось хто сьогодні тягне Мотор Сіті, так це їх лава запасних. Кевін Нокс, подивіться, із кута зрівнює рахунок, нічого собі. У нього тринадцять очок сьогодні. Але ж і Мемфісу дуже багато часу на те, щоб отямитись, не треба. Це команда трошки іншого рівня, ніж Детройт. Джа одразу вмикається, виводить знову трошки вперед Грізліс, Трипл Джей наливає здалеку. У нього сьогодні двадцять очок плюс п'ять підбирань. І знову Мемфіс повертає собі лідерство. Ну а в третій чверті вони виходять ще більш заряджені. Ділон Брукс сьогодні набирає шістнадцять очок. Він же ще раз асистує Трипл Джею, той абсолютно відкрита трьоха. Детройт перестав вже захищатись. Ну і вже потім Джа Моран просто наліво і направо роздає асисти. Яка класна передача. Заграє він Кончера, і знову Джа Моран вже, до речі, плюс чотирнадцять для Мемфіса. Знову Джа активний, класна передача в кут, там Санті Алдама ще влучає трьоху. Ну і в принципі ось цю третю чверть Грізлі забирають із рахунком тридцять сім двадцять п'ять. Ну і в четвертій чверті там вже особливо нічого не змінюється. Але наприкінці четвертої чверті буквально там п'ять хвилин залишалось грати, Стівен Адамс. Здається, він наступає на ногу Родні Макгрюдеру і дуже неприємно отримує травму. І навіть ось так самотужки Аквамен не може залишити майданчик. Ну а Джа Моран тут продовжує роздавати асисти, у нього їх сьогодні аж дванадцять. Також він додає п'ятнадцять очок до свого активу, ну і дуже легка перемога ведмедів над більш слабким суперником. На черзі у нас Клівленд Кевалірс, які приймають Сакраменто Кінгс. Лідери обох команд сьогодні не грають ні Мітчелл, ні Дарон Фокс. Але це не заважає Сакраменто вже на початку влаштувати якийсь фестиваль триочкових. Подивіться, Барнс влучає здалеку, Кіган Мюррей влучає здалеку. У нього, до речі, чотири із чотирьох вже у першій чверті. І знову Кіган, ще одна трьошка. Сакраменто влучають сім із дев'яти вже за перші дванадцять хвилин. Але вже до закінчення першої половини Клівленд повертається, Гарленд забиває трьоху.
Лаверт дуже класно себе показує в цьому матчі. Ще одна триочкова спроба. І перша половина у нас абсолютно рівна. Друга була набагато більш цікава. Барнс на досвіді класно підіймає Моблі. Легкі два поінти. У нього сьогодні двадцятка при всього лише дев'яти кидках з гри. У Клівленда ж сьогодні, звичайно, що за відсутності Мічела комусь треба було тягнути. І це був не Гарленд, не Моблі, а ось цей чувак, Каріс Лаверт. Нічого собі, триста шістдесят лейап він забиває, у нього двадцять два поінти, шість підбирань, шість асистів. І Клівленд вже плюс шість попереду, також класно з лави сьогодні Чеді Осман виходить, дає сімнадцять очок. Але в той же час перша команда Леброна сьогодні допускає двадцять втрат, і це найбільше в цьому сезоні. Хертер їх за це карає, у нього дев'ятнадцять. Кіган Мюррей також не встиг охолонити, шість із восьми триочкових, вісімнадцять очок. І Сабоніс, як завжди, суперкорисний, вісімнадцять плюс вісімнадцять підбирань. Ну і щоб ви розуміли, Сакраменто завершили цей матч ривком дев'ятнадцять нуль. Вау, далі їдемо. Даллас Маверікс і Лука Дончич приймає сьогодні Яніса Антетокунмпо та його Мілуокі Бакс. Два найкращі скорери цього сезону в ен бі ей у нас зійдуться в цьому матчі, і Лука одразу починає працювати, розвалює там в ізоляції на дузі, забиває триочковий. Потім знову один на один, на цей раз Лука знищує Бобі Портіса, класно розвертається, середній кидок, шістнадцять очок від Дончича вже у першій чверті. Далі супер хайлайт від Джоша Гріна, нічого собі, монстряковий данк який. Просто облітає він Брука Лопеса в цьому епізоді, ну і Даллас трохи попереду, але вже до перерви Бакс беруть гру у свої руки, Мідлтон забиває сьогодні дев'ятнадцять очок. Непогано він сьогодні виглядає, навіть попри не найкращий відсоток реалізації, все одно він дуже плюсовий гравець сьогодні. Бобі Портіс не влучає, але Конатон класно працює на чужому щиті. Та й взагалі банка Мілуокі сьогодні дуже добре зіграла, і Портіс там десять очок приніс, і Конатон класно зіграв, і Джордж Хілл, і Бакс вже попереду, і ще й Яніс вмикається. Він там просто зносить три людини у фарбі, і знову в якості ролмена, на цей раз Вуда взагалі не відчуває у захисті. Але подивіться на рахунок, Маврікс все одно попереду у третій чверті і в основному завдяки ось цьому словенському генію. Нічого собі, Дончич, перехоплення і постер данк проти Джру Холідея. Реакція лави запасних просто безцінна. Дончич вміє стрибати. Ого, тридцять три поінти у нього сьогодні, шість підбирань, одинадцять асистів і всього лише одна втрата. І на цьому, друзі, хайлайти не закінчуються. Спенсер Дінвіді через Яніса. Ого, що відбувається взагалі? Плюс десять у Далласа. І походу Антетокумпичу це настільки не сподобалось. Він такий: зараз я вам всім тут покажу, що таке домінувати. І пішов розбирати захист із середньої дистанції, з фарби. Він повертає Мілуокі у цю гру, дуже заряджений Яніс, настільки, що аж трохи навіть перестарався у цьому епізоді.
Зносить він з ніг Тіма Хардвея Джуніора і отримує своє шосте персональне зауваження. Закінчує гру з двадцятьма восьма поінтами і десятьма підбираннями. Ну а Спенсер Дінвіді, подивіться, просто не втомлюється карати великих Мілуокі. У нього п'ятнадцять очок, далі Дончич просто запихає у міксер того ж бідного Лопеса і розкручує його просто в салат. Плюс один для Далласа. Але ж в захисті у Маверікс повний провал, подивіться. Джру Холідей класнючу передачу видає на Лопеса, ну і в кінцівці також він працює проти Дончича, той нічого вже за дві секунди не придумав. Дуже досадна поразка для Далласа, ну а Мілуокі навпаки вітаємо з перемогою у дуже непростому матчі та ще й на виїзді. Добре, рухаємось далі. На черзі у нас Шарлотт Хорнетс, які сьогодні приймали Нью-Йорк Нікс та Джуліуса Рендла, який вже на старті матчу дуже класно починає працювати в ізоляції, джеб-степ, створює простір, кидає здалеку, влучає. І на плюс два Нікс ідуть вперед у першій чверті, але на іншій стороні майданчика йому непогано відповідає Келлі Убре. Так, саме він, він знову сьогодні купу кидків на себе взяв, влучає сьогодні двадцять два поінти, чотири підбирання, і Хорнетс вирівнюють своє становище у цьому матчі. На початку другої чверті навіть виходять вперед, але Джуліус Рендл продовжує просто кошмарити увесь захист. Подивіться, не влучає, але все одно м'яч до нього проходить, там два фейка, всіх захисників підняв у повітря і все одно забив свої два поінти. Ну якщо це працює, то чому це не використовувати знову? Джуліус Рендл, ще одна ізоляція, і знову він карає захист Хорнетс. Мені взагалі здається, що слова захист і Хорнетс в одному реченні не можна вживати. Тим часом вже на двозначну перевагу Нікс ідуть вперед, третя чверть, ще й підключається зверху Ар Джей Берет, він також два плюс один проти Мейсона Пламлі забиває. Так, там на іншій стороні майданчика щось намагається придумати, наколупати якихось очок Террі Розір. У нього це навіть виходить, двадцять чотири поінти, але Нью-Йорк більше їм підступитись до себе близько і не дав. Джейлен Брансон знову ж таки заграє того самого Арджея Берета. У Брансона сьогодні, до речі, одинадцять асистів, у Берета двадцять шість очок, сім підбирань. Ну і знову Брансон, чергова передача на Рендла, у якого сьогодні тридцять три очки, шість підбирань і сім результативних передач. Рухаємось далі в більш цікаву гру. Орландо Меджик приймають Торонто Репторс. Тому з одного боку купа швидких вінгів, дуже атлетичні Торонто, а з іншого боку команда гігантів, де дуже багато великих гравців, більше двох метрів, і таких як Франц Вагнер. Класно він користується своїми габаритами, заходить у фарбу, і взагалі сьогодні фарба Торонто була дуже частим для відвідування місцем для гравців Орландо. Ось Пауло Банкеро черговий раз туди заходить. І що треба відмітити, майже не зустрічає там супротиву. Далі знову Вагнер, дуже глибока трьошка, залазить, плюс дванадцять для Меджик вже у першій чверті. Але Репторс дуже швидко повертаються в цей поєдинок. Гері Трент влучає здалеку, у нього сьогодні двадцять очок з хорошим відсотком.
Але того ж Трента буквально на дузі просто розбирає Пауло Банкеро. Подивіться, Трент, звичайно, замалий, і Банкеро сьогодні відвантажив двадцять три поінти і шість підбирань. І знову на цій ноті Меджик в третій чверті йдуть вперед. Вагнер просто як на велосипеді об'їжджає всіх захисників Торонто. два плюс один, дуже скіловий юнак цей Франц Вагнер. Далі знову Пауло Банкеро і знову лізить у фарбу. Три людини виснуть на ньому, але він все одно влучає два плюс один. п'ятдесят очок з трисекундної зони сьогодні пропускають динозаври. І саме тому Пауло сьогодні і відсоток реалізації шикарний, вісім з одинадцяти з гри. І знову він туди лізить і знову б'є згори. І плюс сім у Меджик вже в четвертій чверті. Торонто починають потроху нервувати, але Паскаль Сіакам намагається тримати їх у цій грі. У нього тридцять шість очок, дев'ять підбирань, сім асистів. І йому все-таки вдається увімкнути своїх партнерів. Торонто зрівнюють рахунок. Фулц тридцять секунд до кінця, не влучає середнє, але Франц Вагнер знову у потрібному місці, у потрібний час. Він сьогодні просто в ударі. тридцять чотири поінти, п'ять підбирань, дванадцять з п'ятнадцяти з гри. Ну а сам Франц після гри скаже спасибі своєму старшому брату Мо за те, що той постійно вигравав один на один, чим дуже розізлив Франца. На черзі у нас Атланта Хоукс і Трей Янг завітали до Брукліна зустрітись із командою Нетс та Кевіном Дюрантом. І одразу, не марнуючи часу, Дюрант береться за справу. Джо Харріс, яка прекрасна передача всередину. У Кей Ді сьогодні вісімнадцять очок вже у першій чверті. Він забиває просто все. Середньої дистанції, як завжди, шикарно працює. У нього дев'ять з одинадцяти з гри вже за перші дванадцять хвилин. Кайрі також три у транзиції додає. Він сьогодні у дуже хорошому ритмі. Нетс трохи попереду, але їм класно відповідає Трей Янг. Подивіться, яка робота ніг. Прекрасно. Скорочує Трей відставання до мінус трьох і знову він розбирає великого на дузі. Ще один середній кидок. У Янга сьогодні тридцять три поінти плюс дев'ять асистів. Але є дві людинки в команді Нью-Йорка, які знають, що робити. Звичайно, що це Кевін Дюрант, ну і Кайрі Ірвінг. Подивіться, що виробляє. Тільки отримав передачу, нікого поруч, три з розвороту. У Кайрі сьогодні п'ять триочкових, тридцять три поінти, одинадцять підбирань. І знову Нетс попереду на плюс десять, але тільки поки не розчехлив свою пулялку Богдан Богданович. У нього сім із дев'яти триочкових і ще одна в обличчя Харрісу. тридцять один поінт він сьогодні відвантажує і ще Атланту вперед виводить. Подивіться, все, просто все залітає у Богдановича. Але Кевін Дюрант каже, у кого там все залітає, зараз я вам покажу ветеранську четверту чверть. Як колотить згори, знову здалеку Кей Ді забиває, у нього тридцять чотири поінти, чотири підбирання, чотири асисти. Чим відповідатимуть Хоукс? Вау!
Який же креативний чувак цей Трей Янг, але навіть це сьогодні не врятувало ситуацію для Хоукс. І Бруклін Нетс закінчили міні-серію із семи домашніх матчів, із яких вони виграли шість. Далі у нас Індіана Пейсерс, де до складу повертається Тайріс Халібертон, приймають Вашингтон Візардс. І одразу вмикається Тайріс у цю гру, дуже складний прохід, але він влучає дев'ять нуль зі старту попереду Індіана. Але на допомогу своїм чарівникам прийшов сьогодні Кайл Кузма. Він влучає чотири триочкових вже у першій чверті, дванадцять очок від нього. І вже Вашингтон попереду, далі Порзінгіс, ох, який же він був гарячий у першій половині. Не змазав абсолютно жодного кидку за перші дві чверті, дев'ять із дев'яти, двадцять очок за перші двадцять чотири хвилини. Але подивіться, рахунок не дуже змінюється на користь Вашингтона, тому що на іншій стороні Баді Хілд також дуже гарячий сьогодні. Він влучає сьогодні вісім із дев'яти в першій половині і за цей час дає дев'ятнадцять очок своїй команді. Ну і взагалі дуже результативна у нас перша половина. Команди просто забули, що таке захист. У третій чверті Кузма продовжує влучати. У нього сьогодні двадцять сім очок, сім підбирань, сім асистів. Але далі, подивіться, Халібертон вмикає свої скіли розігруючого, асисти просто у всі сторони роздає. У нього сьогодні двадцять три поінти, одинадцять результативних передач. Баді Хілд чергову трьошку влучає і на цьому не зупиняється. У нього сьогодні найрезультативніший матч у цьому сезоні. Навіть ось такі речі наприкінці володіння дуже легко через Кісперта все заходить. У Баді сьогодні двадцять вісім очок, плюс три перехоплення. Ну і Тайрі ставить крапку в цій зустрічі. Індіана дожимає столичну команду на своєму майданчику. Далі у нас Юта Джаз, яка сьогодні приймає Міннесоту Тімбервулфс, а це значить, що повертається Гобер до минулої домівки, і одразу він починає атакувати свою колишню команду. Кайл Андерсон, подивіться, яка прекрасна передача! І взагалі Андерсон сьогодні в ударі, але про нього трохи пізніше. Знову Гобер у фарбі, дуже легко все для нього це виглядає. І знову подивіться, Кайл Андерсон, саме він асистує на вривання Руді Гоберу, той супер повільно робить подвійний крок, але ж і передачу віддавав slow-mo Кайл Андерсон, тому все логічно, плюс дванадцять для Міннесоти після першої половини. Далі у третій чверті вмикається вже і Юта, Джордан Кларксон, подивіться, яку складнятину забиває, два плюс один. І знову Джордан суперагресивно лізе у фарбу, збирає на собі двох захисників, прекрасна скидка на Кеслера. А у Джордана Кларксона сьогодні двадцять один поінт. І на цьому імпульсі Юта йде далі, ще намагається скоротити відставання своєї команди. Там дуже класно грає сьогодні Малік Бізлі, так, саме він. У нього сьогодні двадцять три поінти, плюс чотири підбирання, але подивіться, знову втрату допускають гості. Хортон Такер просто видряпує цей м'яч, лізе у фарбу, все правильно, стягує на себе оборону. І Майк Конлі, відкрита трьошка. Він сьогодні дуже добре виглядає з лави запасних, сімнадцять очок, шість асистів, але знову ось ця парочка Андерсон на Гобера дають вогню. У Гобера сьогодні двадцять два плюс тринадцять підбирань, у Кайла Андерсона п'ятнадцять плюс дванадцять асистів. Ну а в кінцівці, коли треба було дожимати, знаєте, хто це знову робить? Все правильно, Діанджело Рассел. Він прям дуже не дуже виглядає останні півтора сезони, але сьогодні і взагалі в кінцівках дає своїй команді необхідну користь. Ну, друзі, і приготуйтесь, Леброн Джеймс і Ентоні Девіс повертаються до складу Лейкерс, і одразу непростий челендж для них – це Філадельфія і Джоель Ембід, який вже в першій чверті починає домінувати. Джоджо бачить малого захисника, без проблем заходить у фарбу. І знову Джоджо, double team без проблем, одним фейком просто прибирає Остіна Рівза і згори через Брайанта. Брайант взагалі нічого не може зробити проти Ембіда, той занадто габаритний і міцний, ну скажи ще спасибі, що фол не свиснули. Але на цьому Джоель не зупинявся, подивіться, що робить цей монстряк з дриблінга, step-back три, заходить. У нього в першій чверті двадцять очок, вісім із дев'яти з гри. Він за перші дванадцять хвилин набирає стільки ж, скільки усі Лейкерс всією командою. Але окей, у третю чверть одразу рухаємось, де продовжують бігти і захищатись гравці Філадельфії. Мелтон сьогодні дуже потужний матч проводить. Джеймс Харден, до речі, також сьогодні непогано виглядав. Леброн і не думав у захисті на нього виходити, вже занадто лінивий. Ну і Лейкерс мають вже мінус вісімнадцять в четвертій чверті. Здається, все вже вирішено. Так, там намагається наколупати ще очок Ентоні Девіс. У нього тридцять один point, дванадцять підбирань. Але Діентоні Мелтон одразу відповідає триочковим. У нього вісім із дванадцяти дальніх сьогодні. Але Лейкерс треба віддати належне. Вони грали до останнього, і лідери боролись до останнього. І подивіться, вже всього лише мінус вісім. Леброн, ще один захід у фарбу, два плюс один. Він скорочує до мінус п'яти. І знову на іншій стороні майданчика їм відповідає хто? Діентоні Мелтон, так! У нього тридцять три поінти, плюс сім перехоплень. І здавалося, що в цьому матчі вже, в принципі, все безпечно для Філадельфії, але погана передача від Мелтона. Лейкерс роблять перехоплення. І хто ж використає цей маленький шанс у кінцівці? Леброн, Ентоні Девіс? Ні, Остін Рівз. Саме він класно грає у кінцівці, влучає пару триочкових, у нього двадцять п'ять очок і мінус один всього лише для Лейкерс. Ентоні Девіс робить перехоплення і порушення правил на ньому. Який же неймовірний в захисті Ентоні Девіс. Він іде на лінію штрафних, він вже влучив сьогодні дванадцять із дванадцяти. І влучає перший, але не влучає другий. Неймовірно, рахунок залишається рівний, і Філадельфія не встигає виконати м'яч. На нас із вами чекає овертайм, де Джеймс Харден працює у транзиції, просто зносить Рівза. У Джеймса сьогодні двадцять вісім очок плюс дванадцять асистів, і знову Рівз проти нього нічого не може зробити.
Найкращим у цьому матчі був Джоель Ембід, і Філадельфія все-таки рятується в овертаймі. Ну що ж, друзі, а на цьому матчі на сьогодні завершені. Турнірна таблиця, як завжди, на вашому екрані. Нагадую вам не забувати підтримувати Збройні Сили України. Підпишіться на канал Гейм Севен і всім па-па!